Як отримати максимум від співпраці з агенцією? Перше — це ставте чіткі цілі та вимірюйте результат. Не просто хочемо більше продажів, а цифри та KPI, за якими ви оцінюєте роботу агенції. Донесіть до агенції, чим ви круті, поясніть своє УТП. Налаштуйте автоматизований збір лідів з усіх каналів у CRM, надайте доступ до аналітики і налаштування, щоб спеціалісти могли аналізувати дані та приймати обґрунтовані рішення. Допоможіть системі краще та швидше навчитися. Якщо у вас є база клієнтів, надайте спеціалістам з реклами, щоб вона була більш ефективною. Комунікація – це запорука розуміння. Йдіть на контакт, давайте зворотній зв'язок. Не просто нерелевантні ліди, а покажіть, які саме ліди не конвертуються в продажі та чому. Будьте партнером, а не просто замовником. Співпраця з агенцією – це командна робота. Чим краще ви налаштуєте свої процеси, тим кращий результат від співпраці ви отримаєте. Це перевірено на власному досвіді.